Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В минулому відео я вам показувала продукти харчування і дехто подумав, що це АТБ. Ні, це Аврора. Тут є теж дуже багато товарів, продуктів. Окуляри по 39 гривень, новорічний декор нас зустрічає біля входу. Такі дзвіночки по 55 гривень. Набір такі подаруночки, 6 штук різних кольорів за 55 гривень. Всередині вони нічого не мають, мабуть, якийсь або пінопласт, або щось таке, знаєте, м'яке. Такий набір кульок невеликого діаметру 12 штук 44 гривні. Такі кульки 6 штук за 88 гривень. Показую вам ось цей стелаж, тут є багато спецій, різноманітні продукти, олія, ту, що я вам вчора показувала. Покажу ще трошки суп гороховий тьотя Соня 22 гривні. Такий суп гороховий зі смаком курки 11 гривень 150 грамів. Від Монік агар-агар 14 гривень 8 грамів. По 11 гривень кисіль зі смаком лісових ягід 90 грамів. Щиро дякую всім, хто мені писав коментарі, хто ставив вподобайки, щиро вам дякую. Кілька 29 гривень, 32 гривні сардина 230 грамів, тунець 34 гривні, такий тунець 49 гривень. Кукурудза 39 гривень, 340 грамів. Ананас подрібнений 74 гривні, консервований. Сіль кам'яна мелена 1 кг за 14 гривень. Сода харчова 400 грамів 24 гривні і 19 гривень за 300 грамів. Нутелла 200 грамів 149 гривень. Шоколадна паста Millennium 119. Такий варіант недавно появився, поєднання білої та шоколадної пасти 99 гривень. Рулет бісквітний 130 грамів за 24 гривні. Є декілька варіантів начинки. Бісквітні тістечка 64 гривні. Теж є декілька варіантів в асортименті, вага 330 грамів. Новинка халва соняшникова із какао від торгової марки Тоня 125 грамів всього за 15 гривень. Такий варіант із арахісом також 15 гривень.
По 14 гривень цукерки карамельні, вага 45 грамів. По 29 гривень коштує шоколад чорний від торгової марки Світоч, вага 85 грамів. Сухі сніданки 34 гривні 150 грамів. Крекер солоний зі смаком піци 24 гривні 100 грамів. Обов'язково пишіть в коментарях, чи робити такі покази продуктів. Буду щиро вам вдячна. І дякую всім, хто вже написав. Три слона 17 гривень чай. Сонет чай 39 гривень, він є в пірамідках. Такий чай-концентрат від Монік, чорна смородина, обліпіховий. З журавлиною бувають і інші смаки. Ціна 11 гривень, вага 50 грамів. По 11 гривень капучино зі смаком ірландський віскі. 119 гривень кава розчинна. Фін Іт. Ірландський віскі, вишня, шоколад, тірамісу та карамель. Ось така розчинна кава ля кофе у склі 200 грамів 179 гривень. Масон кофе, натуральна мелена 225 грамів 119 гривень, 420 грамів 199 гривень. Такий подарунковий набір, сумочка, а в ній різноманітні деталі, аж 25 штук. Ціна 249 гривень. Такі лялечки, теж вже <laughs> по зимовому вдіті, ціна 249 гривень. В шубці дуже гарні лялечки, і коліна та лікті в них згинаються. М'яка іграшка, пінгвінчик 169 гривень. Відрізняється аксесуарами. Адвент-календар. Іграшки м'які. 25 віконечок. Тут навіть показано, як вони виглядають. Ціна за такий набір 499 гривень. Ще одна новинка – адвент-календар з антистрес іграшками. <laughs> Беру в руку і вже чую, щось там дзвенить. 399 гривень. Також 25 віконечок. Дуже цікаво, от з антистресом цікаво, можливо, хтось купляв минулого року, то пишіть свої відгуки. Ось ці з машинками ми бачили по 399 гривень. Такі лялечка і аксесуари. Теж 25 віконечок.
499 гривень. Такий ретро-телефон із кнопками 149 гривень. І 229 гривень попіт на батарейки. 44 гривні набір дироколів, але не звичайних, а фігурних. В наборі 3 штуки. Покажу вам поближче, давненько їх не було в асортименті. І, до речі, вони по ціні дешевші, ніж в магазинах із канцелярією. Акційна ціна на клей пластилін 22 гривні за 35 грамів. 99 гривень коштує ось такий набір, 37 предметів всередині. Так, закрито конкретно ми не підглянемо, але на упаковці є намальовано, що ж тут є. Тут на звороті краще видно, є розмальовки, наліпки, олівчики, маркери, глітер та точилка. Пам'ятаю такі набори ще з дитинства. Хто мав, той був дуже крутий. Ось такий ведмедик ручка. Ціна 27 гривень. Тут ще є якийсь такий цікавий механізм, а він крутить, власне, ось цього ведмедика. Такі ручки з кристалом та квіткою по 27 і такі пухкі по 34 гривні. Вчителі, увага, дивіться, яка класна штука. Це є указка шкільна телескопічна 44 гривні. Є в різних кольорах ручки. Кінець цієї указки м'який, думаю, має навіть сенсор на нього реагувати. І подивіться, є в червоному, оранжевому, синьому та чорному кольорі. 44 гривні. Дуже гарні книжечки приїхали. Ось такий варіант. Ціна 39 гривень. Це є читання по складам. 49 гривень розмальовка дитяча. Але не просто розмальовка, а такі, як колись були витинанки. Така розмальовка антистрес 59 гривень. Є за різними тематиками, наприклад, собаки, домашні тварини, зоопарк. 59 гривень книга дитяча з різними завданнями. Також є два аркуші із наліпками.
Ой, як я колись любила шукати ось ці відмінності просто. Хто теж, пишіть, я також. Є феї, єдинороги та динозаври. 84 гривні така різдвяна книжечка. Дуже мені сподобалось те, що тут є інструкції для рукоділля. Бачите, на 25 днів. Лист до Миколая. А друга частина — це, власне, заготовки для цього рукоділля. Просто все в одному. Нічого не треба шукати, придумувати. Гарна книжечка. 149 гривень коштує ось така книга «Хто обійме бабусю?». Чесно кажучи, ця книга мене розчулила, бо для мене бабуся — це була така дуже-дуже рідна душа. На жаль, бабусі вже немає, але спогади про неї живуть в моєму серці і досі. Бувай, бабуся! Коала щосили притиснула до м'якої бабусиної шубки. Аркуші в цієї книжки такі глянцеві, дуже гарної якості. Прикольні віршики книжечка за 149 гривень. Це чудово підійде для діток, які не хочуть довго сидіти. Такі, знаєте, коротенькі віршики, буває дуже веселі, що дитині буде цікаво і, знаєте, таке привчання до книг. Тут аркуші не такі гладенькі, але не менш яскраві. Наліпки. Тут є різні квіти, навіть ось такі грибочки. Вони йдуть напівпрозорі. Є тюльпани, соняшники, фіалки, польові квіти. Загалом 40 штук в упаковці і ціна 24 гривні. Дивіться, які цікаві новинки від Ловіт. Це є підводка з такими блискітками. Всього два кольори і ціна 69 гривень за одну штуку. 24 гривні обруч для волосся. Плюс те, що він має всередині зубчики, так, знаєте, гарно прочісує, коли одіваєш. Такі обручі і хвилясті. Теж ці вже з такими більшими зубчиками. Є в різних кольорах, а ці сірі. Ціни 22 гривні. А в різних кольорах ось ці по 34 гривні. Просто подивіться, це є любов перфекціоніста. Все ідеально вискладено. Буду закінчувати відео. Дякую, що додивились його до кінця. Хочу побажати вам гарного дня, добрих людей на вашому життєвому шляху. До зустрічі!